Так звана пульпа, яку каменеобробні підприємства іноді несанкціоновано викидають на полях або поблизу річок, не лише забруднює поверхню землі, але й повністю нищить ґрунти. У воду потрапляють важкі метали, і все це вкрай негативно впливає на екологічну ситуацію.
На території Житомирської області є ряд підприємств каменеобробної галузі. Проблемою даних підприємств є утилізація і видалення відходів механічної обробки природного каменю. Це тверді відходи, рідкі відходи. За прикладом моніторингу земель Коростишівського району виявляли вміст важких металів, таких як мідь, залізо, кадмій, хром та інші, тобто важкі метали, вміст яких перевищує гранично допустиму концентрацію, а також фоновий показник прилеглих територій. Це загрожує тим, що виводяться з обороту як землі сільськогосподарського призначення, землі водного фонду, лісогосподарського.
На гарячу лінію до екологічної інспекції надійшло повідомлення, що в Романівському районі поблизу каменеобробного цеху скидають такі відходи. Тож екологи виїхали на місце, аби перевірити інформацію.
Да, на телефон гарячої лінії Державної екологічної інспекції Житомирської області надходять щодня повідомлення абсолютно різного характеру. Вчора надійшло повідомлення щодо несанкціонованого розміщення відходів каменеобробної галузі. З метою підтвердження фактів, встановлення можливо розмір шкоди. Тобто ми приїхали з відділом інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції.
Екологи нагадують, що за несанкціоноване розміщення відходів передбачена адміністративна або ж кримінальна відповідальність. За цим фактом у Романівському районі будуть проведені перевірки і взяті проби ґрунтів, аби підтвердити або спростувати інформацію про забруднення. Тим часом інспектори-екологи обіцяють, що й надалі проводитимуть рейди, аби не допустити викидання залишків каменеобробки в несанкціонованих місцях.